Цікаві факти про тварин так і плавають у морях та річках, так і бігають в лісах, так і повзають в пустелях, так і літають в небі. То чому б нам із вами не поринути у безмежний світ тварин і не дізнатися ще кілька зоологічних секретиків? Отож, поїхали! Чи полетіли? Та, власне, яка різниця? Знайомтесь, це вугреподібна зубатка. Кажуть, що зубатка своїми іклами здатна прокусити взуття, навіть дістати до тіла. І кажуть, що начебто зубатки заздалегідь збираються в районі майбутньої кораблетрощі, очікуючи здобичі. Хто так каже? Легенди середньовіччя. А сучасні іхтіологи знають, що все це повна маячня. Адже насправді зубатки мають спокійний характер, а свої зуби риба використовує лише для відривання від дна молюсків, що чіпляються за нього, голкошкірих і ракоподібних, мушлі й панцири яких зубатки дроблять або розривають зубами, які періодично руйнуються так, що рибі доводиться голодувати, доки не відростуть нові. Ми всі звикли, що ракоподібні рухливі та активні. А як щодо балянуса або морського жолудя? Так, це теж родич крабів та раків, тільки веде прикріплений спосіб життя. Морські жолуді – обростувачі, так як прикріплюються своєю широкою підошвою до будь-яких підводних предметів – каменів, молюсків, підводних споруд, коріння дерев, днищ суден, до різних морських тварин. Клейка речовина, що виробляється у балянусів для закріплення на поверхні, дуже стійка. Годі й думати позбавитися такого сусіда. І лише його личинки здатні плавати і розселятися на далекій відстані. А як вам ось такий морський черв? Української назви немає, лише латинська – Урехіс уніцінтус. Зате англійська назва перекладається як черв'як пеніс. Таких тварин використовують в їжу в Японії та Кореї, а в Китаї як складову народної медицини. Риба ринопіас вирішила так не ризикувати і замаскувалася під корали, серед яких і мешкає. Але не для того, щоб захищатися, а щоб нападати, бо ринопіас – хижак. А от риба дискус – найкраща мама, бо вигодовує своїх діток спеціальними виділеннями зі шкіри. Тому в перші дні малюки від мами ні на крок, а точніше ні на бульк. Єдинороги існують. І це морські савці нарвали. Ви будете здивовані, але бивень нарвала – це сильно розрослий зуб ікло. І якщо що, у нарвала всього два зуба. Один ви зараз бачите. Цей зуб містить приблизно 10 мільйонів нервових закінчень, за допомогою яких, крім температури і тиску води, савець визначає вміст солі у воді та кількість здобичі.
Унікальна риба лопата мешкає тільки біля берегів Австралії. Це одна з найрідкісніших риб у світі. І унікальна вона своїм способом пересування по дну черевними плавцями, схожими на лапи. Так і хочеться запитати, ну що ж ти, шановна, не доеволюціонувала? Треба було зовсім трохи постаратися, і вже серед амфібій. Але ж ні, риба. До речі, давайте вже випливати з морів та океанів, а тому опиняємося в лісі, звичайними мешканцями якого є мурашки. Маленькі, але не такі вони вже й беззахисні, особливо якщо до бою стає вся мурашинна колонія. Що, велетенські корівки, думали, що вам все можна? Звісно, такі постріли вміють робити не всі види мурашок, але мурашинну кислоту виробляють практично всі. Погляньте, які милі жоржини! Але найцікавіше те, що в цих квітах знайшли для себе сховок маленькі жабки. От так сюрприз! Мама качка випадково висиділа крокодиляче яйце. І тепер синочок вважає її своєю мамою. Здається, решта родини трохи в шоці.
Моя мамулечка.
Самцю птаха Вікторії доводиться влаштовувати добрячі вихиляси перед самочкою, щоб вразити її гнучкістю, пластикою, хореографією та експресією. Але самочка явно зі складу журі танці з зірками, а тому не оцінила старання танцюриста і полетіла геть.
Тю. Ей!
Друзі, а ви хочете, щоб до вас ніколи не пробралися крадії? Отож, представляю вам надійну охоронну систему. Рекомендую і абсолютно безкоштовно. А ви теж думали, що шаблезубі тварини давно вимерли? А ось і не всі. Знайомтесь, шаблезуба кабарга. Самці використовують великі ікла для бійок. Тварина живе у Сибіру, але знаходиться на межі знищення, бо має залозу, яка виділяє цінний мускус – найдорожчий продукт тваринного походження. Мускус використовують у парфумах та лікарських засобах. І хоч його можна видобувати із живої тварини, але мисливцям простіше вбити тварину, що вони й роблять, а тому кабарги на межі зникнення. Але все-таки давайте завершимо на позитивній ноті. Ля, який молодий та симпатичний ящер. М? Красунчик! Бажаю всім бути такими ж упевненими в собі і щасливими від того, що дізналися ще більше про тваринний світ. Вам знання, а мені вподобайку. Домовились? Всім до побачення!